Протягом останніх тижнів Росія відновила та суттєво активізувала масштабні ракетно-дронові удари по Україні. Зокрема, в ніч на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по Києву та іншим регіонам країни було завдано серію авіаційно-ракетних та безпілотних атак, що призвели до загиблих і поранених серед цивільного населення, серйозних руйнувань цивільної інфраструктури, енергетичних об'єктів та житлових будинків. Ця хвиля атак не окремий випадок, а частина системної стратегії зруйнувати спроможність України утримувати життєво важливу інфраструктуру, вплинути на моральний стан населення і ускладнити опір. У статті розберемо, що саме відбулося, як реагує Україна, яких наслідків можна очікувати і як це впливає на подальший хід конфлікту. Дефіс, дефіс, дефіс. Хід подій. Атаки. У ніч на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по Києву завдано ракетно-дроновий удар, внаслідок якого загинуло щонайменше два людини, ще тринадцять поранено. Серед об'єктів – житлові будинки, дитячий садок, енергетична інфраструктура. За даними українського військового відомства, збито чотири із дев'яти ракет та п'ятдесят із шістдесяти двох дронів під час тієї атаки. Водночас, десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по столиці та іншим регіонам України Росія завдала масивної атаки, сотні дронів і десятки ракет, що викликало масштабне відключення електроенергії. Наприклад, у регіоні Чернігів значні відключення електрики як частина цілеспрямованої атаки на цивільну інфраструктуру. Цілі атак: енергетична інфраструктура, газогони, теплопостачання, електромережі під прицілом. Наприклад, Українська державна газова компанія заявила, що атака четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року була найбільшою за весь час війни по газовій мережі країни. Житлова та цивільна інфраструктура. В атаках фігурують житлові будинки, лікарні, дитячі садки, енергетичні об'єкти, що свідчить про прагнення створити значні проблеми для мирного населення. Деморалізація населення, створення гуманітарної кризи напередодні зимового періоду, за словами прем'єр-міністра України, атака спрямована на створення гуманітарного тиску, реакція України. Українська влада активно звертається до західних союзників із проханням надати більше систем протиповітряної оборони, наприклад, системи типу «Патріот», щоб ефективно протидіяти подібним масовим ударам. Водночас уряд оголошує надзвичайні заходи з відновлення електропостачання. Після атаки десятого жовтня було повідомлено, що понад вісімсот тисяч мешканців Києва отримали електропостачання назад. На міжнародній арені активізовано звернення щодо посилення санкцій проти Російської Федерації за підривання цивільної інфраструктури. Дефіс, дефіс, дефіс. Наслідки та загрози. Гуманітарні та соціальні. Атаки на житлові райони і цивільну інфраструктуру підвищують ризик жертв серед мирного населення, переселень, зростання числа внутрішньо переміщених осіб.
Наприклад, у згаданому ударі по Києву цілями стали житлові будинки і дитячий садок. Відключення комунальних послуг, електрика, газ, тепло створюють дуже серйозні виклики, особливо з настанням холодного сезону. Атака на газову інфраструктуру має прямий зв'язок із зимовими ризиками. Виклики для оборони і безпеки. Масові ракетно-дронові удари вимагають від України значної концентрації ресурсів протиповітряної і протиракетної оборони. Якщо атаки триватимуть чи збільшаться, можливі критичні навантаження. Інфраструктурні руйнування можуть вплинути на спроможність держави вести економічну діяльність, постачати комунальні послуги, підтримувати логістику армії та населення. Геополітичні та стратегічні. Зростає значення зовнішньої підтримки України, матеріальної, технічної, дипломатичної. Якщо західні партнери не відреагують належно, Україна може опинитися у значно складнішому становищі. Для Росії це сигнал, що вона готова здійснювати удари не лише по фронтовій лінії, а й по тиловій інфраструктурній складовій ворога, що має залякати, знеструмити й дестабілізувати. Контекст, чому саме зараз? Напередодні опалювального сезону і зими удари по енергетиці України мають максимальний ефект у проміжку між холодом і слабкою підготовкою до великих навантажень. Збільшення кількості та різновидів дронів і ракет, за повідомленнями, Росія застосовує все частіше безпілотники великої кількості і шукає розгортання нових форм тактичних атак. Водночас Україна просить більшу допомогу, західні санкції Російської Федерації продовжуються, тиск на Москву зростає і атаки можуть бути частиною спроби натиснути на Україну, поки підтримка триває. Дефіс, дефіс, дефіс. Прогноз. Найближчим часом можна очікувати подальші атаки на інфраструктуру, енергетика, транспорт, житлові масиви. Росія, ймовірно, буде продовжувати кампанію виснаження. Якщо Україна отримає додаткові системи протиповітряна оборона та протиракетної оборони, це здатне знизити ефективність атак, але не виключає їх повну відсутність. Можливий сценарій – збільшення кількості регіонів ураження, особливо тих, що далеко від передової, що ускладнить відновлення та життєзабезпечення. В українському суспільстві очікується підвищення мобілізаційної активності, а також зміцнення заходів цивільної оборони, повітряні тривоги, укриття, підготовка до відключень. Якщо значна інфраструктурна хвиля ударів спланована і здійснена, можливе зростання міжнародної допомоги Україні і навпаки, її відсутність може призвести до критичнішої ситуації.